Город приготували до оранки, зібрали врожай. Гарна була картопля, буряки, гарні гарбузи. Все було добре. Все прибирали. Це садок, він вже дуже старий, нікому він не потрібний, ніхто його прибирати не буде. Може, колись хтось десь колись щось захоче. Город після гарбузів, та там трохи далі там була картопля. О, приїхав трактор орати. Для нього це не проблема, маленький горбок, але земля суха, болота, грязюки під колесами немає. Не сковзається. Тягне, слава Богу. Пару раз пройде вверх-вниз, та й город буде пораний. Все буде добре. Трактор приїхав.